Друзі, привіт! Сухі факти двадцять дев'ять, друга частина із циклу «Рівненський клан» про місцеву еліту, яка керує державою, але не поспішає захищати свій народ на полі бою. Попередній випуск закінчив на тому, що цар вже старий вести своє військо в бій, але і молодь з його оточення не поспішає того робити. Хоча саме ці пацани мають першими сидіти на лінії бойового зіткнення, кров'ю і потом доводити, що саме вони достойні управляти Україною. В доказ моїх слів наступний герой Віталій Коваль. дві тисячі дев'ятнадцятий рік президент Зеленський призначає його головою Рівненської облдержадміністрації.
Новим головою Рівненської облдержадміністрації став Віталій Коваль, бізнесмен, віце-президент Федерації греко-римської боротьби і член Олімпійського комітету України.
Віталій – яскравий приклад, як у владне середовище водиться молода кров. До призначення головою ОДА про Віталія в місцевому політикумі було ні слуху, ні духу. Тому логічне питання, якого біса цього молодого чоловіка зразу на таку відповідальну посаду? Бізнесмен, Олімпійський комітет, Федерація боротьби. От і всі регалії. Але нехай ця скромність не водить вас в оману. Якщо зайти на сайт Асоціація спортивної боротьби України, в списках керівного складу дійсно є прізвище Віталія Коваля, віце-президент. Але крім Віталія, там можна зустріти наступних поважних людей. Президент асоціації Копитко Юрій Богданович. Тато Юрія гуглиться як львівський авторитет Копито. Прощук Едуард Петрович, без поганяла. Але Google каже, ес бе у розслідує схеми нардепа Прощука, відмив сто двадцять мільйонів. Кисіль Вадим Володимирович. Тато Вадима гуглиться як Кисіль Дід Карпович, найвпливовіший кримінальний лідер столиці, правда вже покійний. У Вікіпедії за Володимира Кисіля є наступний абзац. Свого часу Кисіль вклав значну суму в Нафтогаз України. Восени дев'яносто сьомого року правоохоронці затримали Кисіля. Ігор Бакай виділив мільйон доларів на визволення подільника. Наш земляк Ігор Бакай з'являється на горизонті. А де Бакай, там і Олександр Данильчук. Про всі ці зв'язки бандюків із дев'яностих, їхніх дітей, кому цікаво, читайте все у відкритому доступі. Зараз фокусуємось суто на рівненських.
Послухаймо, як наш цар Олександр прокоментував призначення Віталія Коваля.
У нас з Віталієм Станіславовичем дуже дружні і давні стосунки. Через те, що його батько мене тренував. Віталік виріс на моїх очах. Ну, до призначення, те, що ви говорите, я ніякого відношення не маю. Призначає адміністрація президента.
Повіримо Олександру Юрійовичу, призначили та й призначили. Розглянемо діяльність Віталія на посаді голови О Д А на прикладі боротьби з незаконною вирубкою лісів. Це було одне із завдань, поставлених йому президентом Зеленським.
Президент відразу закцентував увагу нового губернатора на проблемах, які варто вирішити, а саме незаконний видобуток бурштину, вирубка лісів.
Віталій, я дуже вас прошу, почніть, будь ласка, з цього. Є велика проблема з вивозом лісу і з незаконним видобутком бурштину.
Рівненщина з сьогоднішнього дня йде шляхом відкритості, шляхом безкомпромісності в принципових питаннях, особливо нульової толерантності до корупції, в питаннях легалізації, легалізації остаточної легалізації питань бурштину, незаконного, незаконної вирубки наших лісів, наших багатств.
Безкомпромісна, нульова толерантність. Зараз впевнено можна сказати, що за чотири роки своєї каденції на посаді голови Рівненської О Д А Віталій так і не помітив в себе під носом головного лісового крадуна Віталія Суховича. двадцять першого листопада двадцять третього року Верховна Рада призначила Віталія Коваля на посаду голови Фонду державного майна України. А через два дні Д Б Р затримує головного лісівника області. А скільки балачок було?
Рівненщина – це територія світлого, білого бізнесу і правильних людей, точно не злодіїв. В Рівному, в Рівненській області у нас немає місця для нелегального бізнесу. Це стосується і незаконних виробок, незаконного видобутку бурштину. Я чітко стою на позиції, що Рівненщина – це територія рівних можливостей. Я не залежу ні від ніякої, скажімо, фінансово-промислової групи, яка би на мене здійснювала тиск, і я не, точно не кришую ні один з нелегальних бізнесів.
Звичайно, ти не кришуєш. То все Данильчук з Суховичем робить. Твоя роль з розумним виглядом обличчя розповідати людям про нульову толерантність до корупції. Що варто ще додати? З початком повномасштабної Віталій швидко змінив білу сорочку на мілітарі. Пофоткався в поліських окопах, але захищати батьківщину з гранатометом в руках не став, хоч вік і здоров'я дозволяє.
На зміну Віталія Коваля в крісло голови Рівненської військової адміністрації було призначено Олександра Коваля. Хлопці не родичі, не брати, просто однофамільці. Біографію гарно описали журналісти четвертої влади. Тато Олександра – чиновник Костопільської ер де а. Підтягнув сина в адміністрацію зразу після здобуття вищої освіти. І так Олександр з крісла в крісло, з кабінета в кабінет доріс спочатку до голови Костопільської ер де а, а зараз очолює Рівненську обласну військову адміністрацію. Давайте послухаємо молодого очільника.
А коли вам сказали про призначення, от як ви відреагували, які ваші були емоції?
В будь-якому випадку емоція була одна – відчуття великої відповідальності.
Почуття великої відповідальності. Почекайте, якесь дежавю. Це вже десь було.
Президент довірив вам керувати Рівненщиною. Це успіх?
Доброго дня, Олена. Для мене, перш за все, це відповідальність.
Хлопці по одній методиці працюють. Нульова толерантність, велика відповідальність. Що там по задачах від президента?
Першочергова задача в мене сьогодні стоїть проста, і вона в мене динамічна і чітко визначена по термінам – це фортифікація, оборона. Це для мене сьогодні пріоритет номер один.
Хлопці будують фортифікації. Перед цим будували стадіони з дорогами. Їм однаково, що будувати, головне – процес і державне фінансування.
А пріоритет номер два – мобілізація.
Чекай, Сашко, ти займаєшся мобілізацією? А скажи, будь ласка, в тебе самого не виникало бажання самому трошки в таланах землю потоптати? Мудрості військової набратися, авторитету?
Як оцінюєте рівень мобілізації в області?
Рівень мобілізації в області станом на сьогодні на, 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 на нормальному рівні. А, звісно, як було і як визначено завданнями, мобілізація буде посилена. А, особливу роботу ми зараз констатуємо чи повертаємо в частину роботи з ухилянтами.
Що, що? Це ти своїм ротиком щось нам за ухилянтів розказуєш?
Ми працюємо з тим, для того, щоб від тих, хто ухилився, це наш, скажімо, ресурс, доставити до Т Ц К і, як є військовозобов'язані, мають проходити військову службу.
Про живих людей як про ресурс?
А голос то тремтить.
Ким ви бачите себе через рік?
Дивіться, не можу так далеко забігати, але навіть через рік я хотів би бути українцем, який святкує перемогу над нашим ворогом.
Все в твоїх руках, Сашко. Лишилося тільки мобілізуватися до лав Зе Се У і здобувати перемогу на ділі. Але не для війни тато такого хлопчика ростив. Це ж ставленик президента вирішує серйозні питання в області.
Прошу депутатів зареєструватися. За п'ятдесят чотири. Рішення прийнято. Рішення прийнято. Отже, дякую за активність.
Поки пацани граються в політику, в тіні завжди стоїть нянька-наглядач. Я назвав цю людину смотрящий за молоддю. Досвідчений, перевірений часом, надійний політик, який не дасть молодим очільникам вчверити щось по дурості. Що у Віталія Коваля, що в Олександра Коваля першим заступником був і є Сергій Подолін. Що це за фрукт, яким боком він до царя, яким боком він до нас? Про все це поговоримо в заключній частині випуску. Сергія Подоліна часто можна побачити в ефірах місцевих телеканалів. Він любитель зачитати перед камерами всяку непотрібну статистичну інформацію.
Доброго ранку. Сьогодні десятий день загальнонаціонального карантину. В Україні вже зафіксовано сорок сім випадків коронавірусної хвороби ковід дев'ятнадцять. десять тисяч шістсот двадцять два випадки. вісім тисяч триста дванадцять. Більше шістнадцяти тисяч, майже дев'ять тисяч, майже десять тисяч, від трьох до сімнадцяти загорань сухої трави за добу. чотириста дев'яносто вісім є журналів, триста вісімдесят сім кнопок, майже триста п'ятдесят сім пандусів.
Як цей пандус може бути сірим кардиналом обласної адміністрації, смотрящим над губернаторами? А ось так.
Як і Олександр Данильчук, Сергій Подолін – старожило рівненської політики.
Я пам'ятаю період Віктора Анатолійовича Чайки, коли ми були депутатами, там по прізвищам було дев'яносто відсотків, вісімдесят відсотків авторитетних людей.
Тобто з початку двохтисячних ця зграя авторитетів рулить областю. За часів Порошенка нашою областю рулив Олексій Муляренко, те з оточення царя. Президент Зеленський змінює його на Віталія Коваля. Віталій Коваль такий весь молодий, перспективний, нульова толерантність до корупції. По ідеї, мав собі заступників взяти когось такого ж молодого із команди. Але ні. В заступники він бере старпьора Подоліна, на той час депутата райради від блоку Петра Порошенка. На перший погляд маразм – це якщо ти дійсно молодий і незалежний політик. Але якщо ти просто говоряща голова, то будеш працювати з тим, з ким скажуть старші. Що ще додати? Сергій Подолін з дві тисячі двадцятого року в облраді голова постійної комісії питань регламенту діяльності правоохоронних органів та боротьби з корупцією. Як і Віталій Коваль, він у себе під носом не помітив крадуна Суховича, бувшого свого однопартійця по блоку Петра Порошенка.
Корупція – це пріоритет боротьби під час війни.
А нам впарює ту саму методичку. Корупція, пріоритет, нульова толерантність. От цими авторитетами область зустріла двадцять другий рік. Як і попередні пацани, Сергій Подолін теж сиканув вести царську рать на фронт. Ладно, ще б забився десь в куток облдержадміністрації, щоб його ніхто не бачив, але ні. Це чучело натягнуло на себе фліску оливу і почало нам розказувати щось за війну.
Я почну з того, що ми завтра будемо мати вже рік і один місяць війни повномасштабної.
Сидить такий недогенерал на хальоній посмішці, філософствує за війну.
Як психологічно людина може себе зламати? Перші ламаються ті, що перелякали, що війна почалась.
Що ви, бидло? Перелякали, що війна почалась? Ха-ха-ха. Кумедні.
Інші думають, що війна буде довго.
Тут що, хтось подумав, що війна буде довгою? Ха-ха. Ненормальні.
А нормальні повинні прийняти це, як є, повірити в державу, повірити і вірити в нашого президента далі, і кувати цю перемогу, і все буде нормально.
Нормально все буде. Що ви, бидло? Сумніваєтесь чи що?
У нас в країні військовий стан. У нас, згідно законодавства, кожен чоловік від вісімнадцяти до шістдесяти одного року, до шістдесяти років є військово зобов'язаний.
Тобі, дядько, п'ятдесят чотири роки. Іди воюй. Візьми з собою вашу футбольну команду, звільніть пару сіл на Донбасі, Виживеш, от тоді нам про страх розкажеш. Ще багато чого цікавого розповів нам Сергій. Наприклад, він підтвердив, що влада свідомо закриває очі на мобілізацію хворих людей.
Ну не може бути хворою не хвора людина, яка повинна по законодавству
Ну, але є багато випадків, коли, наприклад,
військовий час. Але багато випадків.
і дійсно хворих людей, але їх мобілізовують. Ну, є, є такі випадки.
А у нас війна. А у нас війна.
Тобто твоя бронь – то по закону. А як Т Ц К гребуть всіх підряд, то у нас війна. Ще цікава теза пролунала щодо нехватки на комунальних підприємствах водіїв, зварювальників і інших спеціалістів. На що Сергій запропонував залучати жінок.
Ще одна проблема, пов'язана з мобілізацією, про яку я хотів би з вами поговорити, це відсутність чи нестача кваліфікованих кадрів.
Та ініціатива, яку сьогодні ми зробили, що треба на деякі професії, на жаль, це і кочегари, це і ті люди, які будуть в опалювальний сезон забезпечувати подачу тепла в заклади і в будівлі людей. Вони повинні, ну, вже жінки повинні ці речі розуміти.
В мережі є фото родини Сергія Подоліна. Він має дружину і дві доньки. Дуже хочу запитати: Сергій, а на яких котельнях вони кочегарять? А то в мережі про це не знайшов жодної інформації. Розказуй. На сьогодні все. Висновки підіб'ю в наступному випуску. А крапочку хочу поставити словами Сергія Подоліна. Не пока.
Я завжди, коли йшов на вибори і аналізував, що потім виникає після того, тут дуже питань до наших громадян. Набрали, так як я кажу, мох і болото. І почалось.